Футзальна збірна України вийшла на чемпіонат світу. Підопічні Олександра Косенка провели заключний поєдинок елітного раунду кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять чотири. Для прямого виходу на світову першість синьо-жовті мали виключно обігрувати Польщу, яка на два очки випереджала нашу команду та очолювала групу. А відтак налаштовані на боротьбу українці першими відкрили рахунок, коли на сьомій хвилині відзначився Абакшин. А невдовзі перевагу українців подвоїв Шотурма, який завершив точним ударом розіграш кутового. На дванадцятій хвилині капітан урагану Ігор Корсун, реалізувавши вихід віч-навіч з голкіпером поляків, технічно відправивши м'яч у ворота. А на останній хвилині першої половини зустрічі швидка комбінація українців завершилася влучним ударом того ж Корсуна. Після перерви поляки спробували зробити камбек, відігравши два м'ячі. Але українці впевнено довели гру до перемоги та ще й організували п'ятий м'яч, який на рахунку Семенченка. У підсумку збірна України посіла перше місце у групі Б, набравши тринадцять очок та здобула путівку на чемпіонат світу, який відбудеться в Узбекистані з чотирнадцятого вересня по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ігор Корсун – найкращий бомбардир кваліфікації чемпіонату світу. Вихід збірної України на світову першість дві тисячі двадцять чотири – не єдине досягнення синьо-жовтих. За підсумками європейської кваліфікації, Ігор Корсун очолив п'ятірку бомбардирів серед усіх європейських збірних. У заліку капітану драконів одразу вісім забитих голів. В українській збірній, окрім Корсуна, ще шість голів забив Абакшин, п'ять Педяш, а ще по три ураганівці Шотурма та Швед. Загалом українці забили тридцять два м'ячі у шести поєдинках елітного раунду кваліфікації. Цей показник є найвищим серед усіх учасників. До трійки лідерів серед кращих голеадорів увійшли також Португалія – двадцять вісім м'ячів та Франція – двадцять сім голів. Варто також відзначити досягнення Петра Шотурми, який став найкращим асистентом кваліфікації із вісьмома передачами. Прикарпаття Говерла у поєдинку домашнього баблу перемогла Кривбас. В рамках великого домашнього туру в IvanoFrankivsk господарі Прикарпаття Говерла зустрічалися з останньою командою Суперліги Кривбасом. Говерляни, хоча й з великими труднощами, підтвердили статус фаворита протистояння. У складі ведмедів просто у вогні був Сергій Старцев, який здобув двадцять одне очко у першій половині зустрічі. Однак і його зусиль не вистачило, щоб підопічні Євгена Мурзіна пішли на велику перерву у статусі лідера – тридцять шість сорок на користь горожан. У третій чверті гандикап гостей досяг восьми очок. Проте перед заключною десятихвилинкою команди проділяло лише одне володіння на користь Кривбасу. А у вирішальній чверті Говерла таки свій ритм знайшла. Підопічні Євгена Мурзіна за всіма статтями виграли цю десятихвилинку та матч загалом. У переможців двадцять вісім очок набрав капітан команди Сергій Старцев. Дабл-дабл в активі Іллі Кабацюри – тринадцять очок плюс чотирнадцять підбирань.
Ми грали добре останню четверть. Десь три четверти ми, я не знаю, ну, погано захищалися, а від захисту ми не могли знайти свій, свій напад. І в четвертій четверті ми вже сім очков пропустили, двадцять шість забили, і це все. Ну, від захисту у нас вийшов напад. Ми забили дуже добре трьохочкові кидки, перший раз в сезоні, десять двадцять три, сорок три відсотки, дуже добре.
Всіх з перемогою. Дуже тяжка гра. Дуже тяжко. Задоволений четвертою чвертю. двадцять шість сім, гарний результат.
У інших двох поєдинках проти Дніпра та Запоріжжя говерляни, на жаль, зазнали поразок. Відтак завершують календарний рік на шостій сходинці турнірної таблиці Суперліги. Наступні бабли регулярного чемпіонату заплановано провести у Львові та Луцьку з дев'ятого по чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Минулими вихідними відбулися чергові матчі регулярного чемпіонату Вищої ліги України серед жіночих команд. Зокрема, баскетбольний клуб «Франківськ» П Н У Д С Ш два «Спортліцей» приймав на домашньому майданчику столичний К С Л «Київбаскет». У першій зустрічі киянки впевнено розпочали матч тринадцять нуль, але господарки зуміли вирівняти гру і поступово скоротили відставання, а згодом вийшли вперед. Надалі підопічні Юрія Процюка вже не віддавали першості та перемогли з рахунком шістдесят сім на п'ятдесят шість. У франківчанок тридцять два очки на рахунку кращої бомбардирки вищої ліги Анастасії Шепелюк. У повторній зустрічі інтрига в матчі трималася до середини другої чверті, коли господарки зробили двозначну перевагу і надалі лише збільшували її. А відтак Франківськ два довів матч до розгромної перемоги з рахунком сімдесят на сорок чотири. У франківської команди найрезультативнішою стала Анжеліка Костів з шістнадцятьма очками. Господарки повернулися на перше місце турнірної таблиці групи два, тоді як Київбаскет два опустився на четверту сходинку.
Ми дуже раді, що виграли цю гру. Нам було важливо виграти ці ігри з Київбаскетом, дві перемоги. Дали багато зіграти в ротації молодим гравцям. Грали всі, грали багато, зробили свою роботу, що повинно було, і все.
Франківськ здобув дві перемоги, це е, приємно. Е, Якісна ігра. Сьогодні дали можливість зіграти всім молодим гравцям. Сьогодні всі, хто був заявлений на гру, мали свій час на площадці. Е, Трошки мало неприємніше. Настя Шепелюк на початку гри руку травмувала, але Настя такий гравець з характером, забінтувала і з одною рукою відбігала всю ігру, тому Насті дуже велика повага за це. Десь по захисту не впоралась з Олею Краєвською, досвідченим гравцем Київбаскета. Ну, є моменти, які будемо розбирати, є помилки, але є перемога. Е, така е, впевнена, я рахую, по двох іграх, що нам дає надію боротися за вихід в четвірку.
В Івано-Франківську пройшов другий тур чемпіонату України з баскетболу три на три з сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири серед чоловічих та жіночих команд. На тур заявилися дванадцять чоловічих команд та три жіночі колективи. В змаганнях чоловіків серед дванадцяти команд були три представники клубів Суперліги, і саме вони в підсумку дійшли до півфіналів. Там Старий Луцьк обіграв Рівне двадцять один одинадцять, а Прикарпаття Говерла здолала Політехніку Галичину двадцять один дев'ятнадцять. Доля переможця фіналу визначилася в овертаймі. Старий Луцьк і Прикарпаття Говерла рівно провели матч, не визначивши переможця в основний час. В овертаймі господарі майданчику першими вийшли вперед, але точний дальній кидок волинянина Мусієнка приніс перемогу його команді. У жіночих змаганнях дві команди господарок спершу обіграли Хмельницький, а в очній зустрічі Прикарпаття обіграв Франківськ двадцять два тринадцять. Відтак переможцями етапу стали Ольга Алєксєйчик, Кристина Філевич, Дар'я Кононунченко та Оксана Молова. Срібло у Богдани Лапхан, Каріни Панчук, Анни Шахватової та Анастасії Шепелюк. Кращою гравчинею туру в Івано-Франківську стала Алєксєйчик. І наприкінці програми традиційна рубрика «Анонс тижня». Цього разу на нас чекає двобій лідерів екстраліги у столиці. У четвер, двадцять сьомого грудня, вболіватимемо за івано-франківський «Ураган», який в рамках п'ятнадцятого туру на виїзді зіграє проти головного конкурента за найвищі нагороди екстраліги та учасника Кубка УЄФА «Хіта». Початок зустрічі о чотирнадцятій годині. Наразі відстань між суперниками чотири очки, щоправда, кияни мають гру в запасі. У інших матчах найближчого туру зійдуться двадцять восьмого грудня «Рятувальник» та Харків, а також «Сокіл» та «Аврора». А двадцять дев'ятого грудня «Ская Футзал» прийматиме «Енергію». Натомість поєдинок у Львові між ай ті та «Кардиналом» завершився ще двадцять третього грудня перемогою рівнян нуль два. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.